Як завоювати визнання в команді, в сім'ї, бізнесі, певній спільноті, навчальній, наприклад? Тут є декілька таких моментів. Перше, якщо ви хочете, щоб вас поважали і довіряли вам, то, мабуть, це ви переслідуєте певну якусь ціль. Бо чим більший рівень довіри у вас існує, то аналогічно ви можете впливати набагато швидше на поведінку людей, які знаходяться у вашій компанії, де, можливо, ви виступаєте лідером або її учасником. Так от, перше, на що необхідно звернути, це на те, як часто ваші поради давали можливість досягати результат учасникам даної спільноти. Тобто, якщо ваші дії, ваша якась, можливо, інформація сприяли тому, що учасник спільноти перемагав, досягав своїх цілей, реалізовував свої бажання, то це вже один із таких складових до шляху визнання вас, в тому числі публічного. Другий момент, він пов'язаний з тим, що учасник спільноти, він повинен вже мати в досвіді, наскільки часто він слідував інформації, яку ви надали, і наскільки ви вдало цю інформацію систематизовували і подавали, узагальнювали і презентували. Тобто, якщо ви доносите інформацію, повторюсь, інформацію, набагато ефективніше, ніж інші, то йому простіше з вами комунікувати і сприймати ваші цінності, ідеї. Ви йому спрощуєте мисленнєві форми для розуміння, мисленнєві такі от конструкції, які він може сприйняти. То таким чином він вам вдячний за це і визнає вас як лідера, як людину, яка заслуговує на повагу. Ну і третя така складова, вона пов'язана з тим, що в учасника спільноти не повинно бути такого відчуття, що ви за рахунок нього наживаєтесь. Тобто, що ви отримали певну якусь інформацію, певний ресурс, певну якусь перевагу, отаку. Але ваш цей колега втратив набагато більше. Ну, наприклад, ви отримали певну якусь компрометуючу інформацію на свого співрозмовника, колегу, то, скоріш за все, поважати він вас не буде, а буде боятися, бо це пов'язано з тим, що ви, можливо, випадково, а можливо і умисно отримали у своє володіння щось таке, що ви можете оголосити публічно, і, наприклад, кар'єра цього працівника впаде до нуля, або його звільнять, або ще якісь у нього можуть бути негаразди.
Пов'язані з тим, що він там не дотримався правил моралі, етики, правил внутрішнього трудового розпорядку, культури спільноти, ну і багато чого іще. Тобто він буде вас боятися, одначе поваги викликати це не буде. Тому потрібно знаходити баланс, щоб все ж таки ваші колеги, учасники спільноти, відчували, що вони отримують набагато більше від того, що спілкуються з вами, отримують інформацію, вказівки, керуються вашими наказами, що вони від цього всього отримують набагато більше, ніж втрачають. Тобто втратили, наприклад, одну годину додатково попрацювавши, одначе отримали отакезну винагороду грошову. Попрацювали у вихідний день, одначе отримали отаку, наприклад, конкурентну перевагу, навчилися чомусь чи ще щось таке. Відвідали тренінг, і також у них змінилися певні якісь там результати в роботі, в сім'ї, у відносинах. Тому це ще одна із таких точок зору, яким чином, повторюсь, як лідер може отримати визнання в команді, так і не завжди і лідер, а будь-який учасник команди. Хоча, якщо ви вже розумієте оцей ось підхід, то, скоріш за все, ви вже будете рухатись до формування саме лідерської позиції в спільноті. На зв'язку.